Теми особистості та характеру. три. Доброта та співчуття. Вмійте піклуватися про інших та думати з точки зору інших людей. Бульбашки Немо. Глибоко в синьому морі жила риба-клоун. Його звали Немо, він був маленький і яскравий. Він любив плавати біля коралових рифів. Щодня він робив блискучі бульбашки. Одного ранку Немо побачив щось дивне. Восьминіг застряг між двома скелями. Восьминіг виглядав дуже стурбованим. Його велике тіло не могло рухатися. Немо підплив ближче до восьминога. «Привіт, у тебе все гаразд?» – спитав Немо. Восьминіг зітхнув, я застряг. Він виглядав сумним і трохи наляканим. Немо хотів допомогти своєму новому другу. Але Немо був маленький і несильний. Він дуже наполегливо думав над ідеєю. Потім він надув багато бульбашок навколо. Бульбашки танцювали навколо восьминога. Вони вселяли в нього спокій і безпеку. Восьминіг злегка посміхнувся. Він сказав: «Дякую за вашу доброту». Немо знав, що бульбашок недостатньо. Йому потрібна була допомога інших друзів. Тож Немо швидко проплив крізь риф. Він гукнув: «Будь ласка, прийдіть і допоможіть». Невдовзі на допомогу прийшло багато морських друзів. Крихітні рибки штовхували каміння разом. Краби тягнули своїми міцними клешнями. Усі працювали з турботою та любов і решітка тридцять дев'ять, Ю.
Восьминіг повільно ворушив руками. Він крутив і тягнув разом з групою. Нарешті він вислизнув зі скель. Море наповнилося радісними вигуками. Восьминіг подякував Немо та друзям. Ти піклувався, коли я був у біді. Ти побачив мене і не відійшов. Це означає більше, ніж просто сильні руки. Немо відчув тепло на серці. Він зрозумів, що доброта – це більше, ніж розмір. Навіть маленькі рибки можуть піклуватися про себе. А бульбашки також можуть нести кохання.